Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Людина-павук. Фальшива месниця». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Був вихідний. На вулицях Нью-Йорка панував спокій. Людина-павук байдикував і насолоджувався тихою дниною. Він перестрибував з будівлі на будівлю та розгойдувався на павутинні. Аж раптом йому здалося, що неподалік промайнуло знайоме обличчя. Він стрибнув на дах і опинився віч-на-віч зі знаменитою месницею, чорною вдовою. «А, вітаю! У мене сьогодні вільний день. Може, влаштуємо змагання?» – вигукнув павук. Побачивши людину-павука, чорна вдова спершу трохи здивувалася, але потім на її обличчі з'явилася усмішка. «Мені здається, не варто влаштовувати геройські ігри серед білого дня», – відповіла месниця. Людина-павук помітив, що вона дивиться вдалеч на вежу месників. «Ти на базу? Можу швидко тебе туди доправити. Доставлю у павучому стилі», – запропонував він. Чорна вдова усміхнулася. Так, було би чудово знову побачити месників. Цікаво, чорна вдова – месниця. Хіба вона не має бути з іншими месниками постійно? Щось тут не так. Тим часом дівчина вибралась на спину людини-павука. «Тримайся міцно», – сказав супергерой. Коли вони прибули до вежі, павук підійшов до дверей і поклав руку на сканер.
Гість месників, людина павук. Ідентифікацію підтверджено. Ласкаво просимо.
Сказав комп'ютерний голос. «Як люб'язно», – мовив павук. Двері відчинилися, і він зібрався зайти всередину. Чорна вдова рушила вслід за ним, але юнак зупинив її. «А тобі не треба пройти ідентифікацію?» – спитав він. Дівчина зирнула на нього крижаним поглядом. Тоді, як у супергероя, спрацювало його знамените павуче чуття. «Звісно», – сказала чорна вдова і поклала руку на сканер. Вмить завила сигналізація.
Особу не встановлено. Загроза, загроза вторгнення, загроза вторгнення, загроза.
Чорна вдова, чи ким там була ця самозванка, кинулася на супергероя, намагаючись потрапити у вежу месників. Людина-павук вистрелив у нападницю павутиною, однак лиходійка вправно перестрибнула її. «Дякую за поїздку, павуче, ти навіть двері мені притримав, справжній джентльмен», – сказала вона і підбігла до дверей, але ті вмить зачинилися.
Супергерой та самозванка зійшлися у двобої. Щит павука надійно захищав його від пострілів лиходійки. Враз енергетичний удар влучив біля ніг зловмисниці. На допомогу людині-павуку прийшли його друзі-месники – Капітан Америка та Залізна людина. «Це не чорна вдова!» – вигукнув людина-павук. «Ми в курсі», – відповів Капітан Америка. «Справжня чорна вдова зараз на завданні, далеко звідси». Лжемесниця вправно ухилялася від щита Капітана Америки та стріляла з бластерів у залізну людину. «І чому ти просто не пропустив мене, павучий телепню?» «Вибач, але правила є правила. Я не хочу втрачати свою гостьову перепустку», – мовив людина-павук, уникаючи пострілів фальшивої чорної вдови. Залізна людина стрибнув на самозванку, але та дуже вправно вивернулася і скочила йому на спину. Ззаду підлетів щит Капітана Америки і збив лиходійку з ніг. Людина-павук швидко зв'язав руки зловмисниці павутинням, блокуючи бластери на її зап'ястях. А тепер настав час з'ясувати, хто ж ховається за маскою чорної вдови, сказав людина-павук. Він потягнув самозванку за волосся, щоб зняти перуку, і враз усе її тіло змінилося. Замість чорної вдови перед ними лежав блідий лиходій – Хамелеон. Цей злодій був гарним маскувальником і міг перевтілитися у будь-кого. А ви теж помітили, що чорна вдова виглядала трохи блідою сьогодні? Запитав людина-павук. Ти майже клюнув на мою вудочку, буркнув Хамелеон. Коли залізна людина відлетів разом із полоненим Хамелеоном, людина-павук підійшов до Капітана Америки. А, сподіваюсь, мені не заборонять вхід у вежу месників? Запитав він. Капітан засміявся. Якби ти не наполіг, щоб самозванка дотримувалась правил, Хамелеон пройшов би всередину. Тому ми завжди тобі раді. Тоді ходімо до вас, полегшено зітхнув людина-павук. У вежі месників найкращі у всьому світі комп'ютерні ігри та снеки. Друже, якщо ти ще не спиш, обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.